Стратилат. У перекладі з грецької це слово означає головнокомандувач. Завдяки своїй хоробрості, непереможності і справедливості святий Андрій став одним із воєначальників у римській армії імператора Максиміана. Під час бойових дій із персидською армією Андрій Стратилат на чолі невеликого війська зумів дати гідну відсіч численним ворожим полчищам. Свою перемогу праведний воїн приписував допомозі Божій. Повіривши у Христа Спасителя, він переконав своїх підлеглих, що десниця істинного Бога може здолати будь-яке язичницьке військо. Так і сталося. Проте християнізація римського війська налякала імператора-язичника. Святий Андрій Стратилат і ще 2593 воїни прийняли мученицьку смерть за Христа. Перемога завжди за Христом і завжди за церквою, бо Христос воскрес із мертвих.
Один із просвітницьких і наукових центрів східнослов'янських народів 17-18 століть – Києво-Могилянська академія. Її було створено 1 вересня 1632 року на зразок західноєвропейських гімназій академічного типу на основі братської та лаврської шкіл. Це стало можливим завдяки ініціативі київського митрополита Петра Могили. Викладачі з європейською освітою та матеріальна підтримка місцевого населення швидко перетворили новостворений заклад на важливий освітній та ідеологічний центр. Свого часу в академії працювали та виховувались Єпіфаній Славинецький, Симеон Полоцький, Феофан Прокопович, Григорій Сковорода та інші видатні діячі української науки і культури. Нині це один із провідних університетів України. Засновувати слід колегії, які за духом були б православними, а в науковому сенсі не поступалися б європейським.
Франція XVII століття подарувала світовому мистецтву унікальне явище – стиль Людовіка XIV. Одним із законодавців смаку цієї доби був блискучий майстер скульптури Франсуа Жирардон. Він почав працювати у Парижі з 1650 року, виконуючи замовлення королівської дирекції.
Найбільш плідними для митця були 60-ті роки. Ставши професором Королівської академії живопису та скульптури у Парижі, Жирардон співпрацював із впливовим живописцем Шарлем Лебреном. Саме тоді він створив такі шедеври, як кінна статуя короля Людовіка XIV, скульптурна група «Викрадення Прозерпіни», надгробний пам'ятник кардиналу Рішельє та басейн фонтана «Нептун» у Версалі. Усе людське вміння є нічим іншим, як поєднанням терпіння та часу.
Письменник, філософ, історик і сходознавець князь Дмитро Кантемир. 1710 року під час російсько-турецької війни султан призначив його молдавським господарем. Але, прагнучи визволити батьківщину від турецького ярма, Кантемир підписав таємну угоду з Петром І про приєднання Молдавії до Росії. Відтоді Дмитро Костянтинович став одним із найближчих соратників Петра І, його вірним радником. Завдяки чудовій освіті та винятковим здібностям в історію він увійшов і як визначний вчений. Серед його праць історія утворення і падіння Оттоманської імперії, опис Молдавії, світ і душа. Потяг до істини, дипломатичні здібності та любов до книги Дмитро Костянтинович передав своєму синові Антіоху, який став відомим поетом. Держави мають з'являтись і зникати, змінюватись і відроджуватись.
Спас на крові. Такою є друга народна назва храму на честь Воскресіння Христового у Санкт-Петербурзі. Він постав за указом царя Олександра III на місці, де в березні 1881 року було смертельно поранено імператора Олександра II. На спомин про загиблого монарха спочатку поставили каплицю, а потім збудували храм. Освятили церкву 1 вересня 1907 року уже за імператора Миколи II. Зовнішній вигляд храму має спільні риси з Московським собором Василія Блаженного. Як і більшість російських церков в радянську добу, Спас на крові був закритий та використовувався як склад. Лише у 2004 році, після більш як 70-річної перерви, богослужіння в храмі були відновлені. Как будто с грубою землею простясь, чтоб в небе потонуть, храм стройный легкой стопою в лазури пролагает путь.
Як у зруйнованій та голодній країні ризикнули відкрити вищу кінематографічну школу, яку не зміг би заснувати навіть Голлівуд? Такі слова можна було прочитати в європейських та американських газетах у вересні 1919 року. Подія справді була нечуваною. У радянській Росії створили першу у світі кіношколу. Очолив її Володимир Гардін, відомий на той час діяч дореволюційного кіно. Він поставив перед собою складне завдання – виховати авангард акторів, режисерів та операторів. З часом ця школа перетворилася на знаменитий ВДІК – Всеросійський державний інститут кінематографії, з лав якого вийшло чимало відомих кіномитців. З 1986 року цей заклад носить ім'я режисера і педагога Сергія Герасимова. Люди приходять у кіно, щоб втілити одну й ту саму мрію.
1 вересня 1964 року з'явилася перша розважальна та розвивальна програма для дітей дошкільного віку «На добраніч, малята». Під колискову «Спят усталые игрушки» на вірші поетеси Зої Петрової та музику Аркадія Островського засинає вже третє покоління дітей. Упродовж 45 років передача регулярно виходила в ефір. Спершу це були картинки із закадровим текстом, затим з'явилися лялькові спектаклі та маленькі п'єски для дітей, зіграні артистами МХАТу та театру сатири. Нині «На добраніч, малята» ведуть популярні російські актори. В 1997 році передача стала лауреатом престижної премії «ТЕФІ» як краща дитяча програма. Її лялькові персонажі Філя, Хрюша та Степашка донині залишаються справжніми улюбленцями малечі. Наша людська воля полягає в тому, щоб бажати добра і знаходити на це засоби.
Роман «Поцілунок з прокаженим» приніс Франсуа Моріаку перший літературний успіх. У кінці 20-х років минулого століття французький письменник пережив душевну кризу. Вихід був знайдений у філософії Блеза Паскаля і католицькій вірі. Після тріумфу найвідомішого роману Моріака «Клубок зміїв» письменник був обраний до Французької академії. Його мистецтво властиве поєднання психологічного аналізу та натуралістичних деталізацій в зображенні вад персонажів. Чималий успіх у публіки мали п'єси Моріака «Асмодей», «Нелюбимі». У його доробку також життєписи, роздуми про літературу. У 1952 році Моріак був удостоєний Нобелівської премії. А після 15-річної перерви вийшов його останній роман «Підліток колишніх часів». Часто думаючи, що Бог не чує наших питань, ми не чуємо його відповідей.
Сьогодні День знань. Це перший дзвоник і хвилювання, безліч квітів і білих бантів. Це довгожданий день для тих, хто вперше переступить шкільний поріг. 1 вересня – це святковий день для всіх школярів, студентів та їхніх батьків. День знань святкувався в усіх республіках Радянського Союзу з 1984 року. Відтоді ця традиція не переривається. Сьогодні мільйони дітей і дорослих роблять черговий крок на довгій, але такій цікавій, сповненій відкриттів дорозі до знань. 1 вересня – це справжнє свято змін, розвитку, постійного самовдосконалення та виховання. Віра Христова не у ворожнечі з істинним знанням, бо не в союзі з неосвіченістю.
День білоруської писемності є національним святом в Білорусі і відзначається щорічно в першу неділю вересня. Не випадково воно припадає на перші дні нового навчального року. Освіта, інформація та культура – три галузі, які формують інтелектуальну еліту нації, її сьогодення і майбутнє. Концепція свята передбачає показ єдності білоруського друкарського слова з історією білоруського народу, його тісного зв'язку зі слов'янськими витоками, а також осмислення історичного шляху писемності та друку в Білорусі. За час свого існування День білоруської писемності став по-справжньому національним святом. Сьогодні святкові заходи відбуваються не лише в Мінську, а й по всій республіці. Історія культури – це історія людської пам'яті, історія розвитку пам'яті, її поглиблення і вдосконалення.
Їхнє життя – це літопис Москви. Святий митрополит Петро, святитель Олексій, благовірні князі Даниїл та Дмитрій Донський, а ще святий патріарх Єрмоген, блаженний Василій, преподобний Андрій Рубльов – це лише найвідоміші імена з довгого списку московських святих. Кожен з них свого часу зробив внесок в утвердження православ'я як у російській столиці, так і на Русі загалом. З роками багата історія міста поповнювалась все новими і новими славними іменами. Так, на ювілейному соборі 2000 року до лику святих приєднали нових мучеників і сповідників московської землі. Серед них відома подвижниця благочестя Єлизавета Романова. Сьогодні, 1 вересня, Православна церква прославляє пам'ять собору всіх московських святих. Святі далекі від тих, які самі віддалилися, і дуже близькі до тих, які бережуть заповіді Христові.
У 2006 навчальному році в російських школах з'явилася нова навчальна дисципліна «Основи православної культури» ОПК. У 4 областях країни предмет став обов'язковим. Ще в 11, за рішенням місцевих властей, релігійне навчання було введене на рівні факультативу. З минулого року можливість отримати знання по ОПК отримали учні по всій Росії. Цікаво, що в деяких областях курс викладався і до 2006 року. Так, наприклад, в Смоленській області такий предмет відомий школярам ще з початку 90-х років. В рамках ОПК вивчаються сторінки історії формування християнської культури, у тому числі й католицька традиція, і протестантська. На сьогодні предмет забезпечений більш як 15 навчальними посібниками. Мудрість – це, серед іншого, здатність людини засвоювати досвід попередніх поколінь.